Шановний Голово, шановні народні депутати, до вашого розгляду вноситься законопроект 2847, де авторський склад народні депутати Вінник, Пашинський, Чижмарь, Кишкар, Тимчук, Гарбуз та Кривенко. Про що суть цього законопроекту? Комітет з питань прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин на своєму засіданні 11 листопада 2015 року рекомендував цей законопроект прийняти за основу та в цілому. Законопроектом врегульовуються питання щодо встановлення спрощеного порядку надання громадянства іноземцям, які проходять військову службу в Збройних силах України. Слід наголосити, що таке нами було прийнято законопроект, який вже врегулював безпосередньо проходження військової в Збройних силах України військової служби. Під час цього законопроекту було внесено 10 поправок. Частина цих поправок вже врегульовані в попередньому законодавцем, в попередньому законі. Пропонує комітет на сьогодні прийняти цей законопроект за основу та в цілому і врегулювати ці питання в частині надання громадянства особам, які захищали нашу батьківщину в Збройних силах України. Я готовий до проходження поправок, пане голово. Поправки.
Дякую дуже вам.